Друзі, вчора, 22 березня, в Легниці відкрився магазин бочкового пива. І мені запропонували продегустувати такі самі цікаві сорти. Ну що, починаємо. Перше, ну це класика, Жигулівське, друзі. Жигулівське, до речі, все пиво українського виробника. Запах Жигулівського, це, мені здається, це класика. Що вам сказати, це воно. Дуже смачне пиво. Навіть є маленька така солодинка, знаєте, солодинка, якої дуже рідко відчуєш в різному другому пиві. Це Жигулівське, це Жигулівське, що тут казати? Тут реклами не треба. Наступне пиво Априкот. Абрикос. Абрикос. І на смак, ви знаєте, це не те класичне пшеничне пиво, яке, наприклад, має присмак пшениці. Тут досить відчувається явно абрикос, і можна сказати, що це таке смакове пиво. Капець, воно інтересне. Таке ніколи не пробував. Пиво Alles Gut. Дуже знайоме слово, не знаю, що воно в перекладі означає. Це нефільтроване пиво. На запах є якісь такі ніжні фруктові нотки, десь далеко пшеничний привкус. І такий, ну, навіть світлого теж трішечки є, якби змішане. Воно дуже легесеньке. Так, я все прочитаю. Скільки тут чого? 4,8. І наступне пиво Braunwald. Це темне пиво з цієї колекції. Я темне взагалі не дуже люблю, але тут в мене є надія, що зараз моя думка зміниться на 100%. Так, відчувається, так, є. Від темного пива все є, що потрібно. Є такий невеликий присмак горічі, є такий кавовий присмак трішечки, і є, знаєте, такого піджареного, підсмаженого зерна. Ну, оце саме таке, можна сказати, класичне вийшло. Оце. А це такі вообще вони, ну, блін, Жигулівська на першому місці. Вообще бомба. Це вообще бомба. Затамувавши подих, я переходжу до сидра. У мене скільки гарних спогадів з цим напоєм. І так, сидр, вішня з ромом. Наливаємо. До речі, 5 обертів. Дуже смачно. Взагалі не відчувається алкоголь, і це і лякає. Так що, хлопці, беріть своїм дівчатам, і, може, ви теж зробите сім'ю, якщо ще не зробили. А я всіх запрошую до магазину бочкового пива, який щойно відкрився, Лігніца, вулиця Гвяздна, 35С. Все дуже смакує. Рекомендую.